Ньюкасл сенсаційно в останній момент обійшов ПСЖ в трансфері Іллі Забарного. Артем Довбик оголосив про радикальні зміни в Ромі на наступний сезон. Чим завершився останній раунд перемовин по трансферу Олександра Зінченка між Міланом та Арсеналом? Тренер Жирони назвав клуб, в якому він хотів би побачити в наступному сезоні Віктора Циганкова, а також огляд нових голів та асистів від українців за кордоном та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Слідом за Циганковим та Миколенком свій ігровий номер вирішив змінити і Артем Довбик. Тепер форвард Роми буде грати під дев'яткою. А це означає лише одне: цього літа українець залишається в Римі. До того ж, я вже говорив, що футболіст навіть вийшов раніше з відпустки і вже розпочав підготовку до сезону. Таким чином Артем готується до непростої конкуренції під крилом Гасперіні. Ну а поки Рома вже знайшла першу альтернативу Довбику. Римляни погодили з Брайтоном оренду Фергюсона. Фактурний 20-річний ірландець проведе в Італії сезон, після чого у Роми буде право на його викуп. Він розпочинав свою кар'єру як один з найперспективніших форвардів АПЛ, але потім з кожним сезоном лише все більше здавав, внаслідок чого всього за 2 роки впав у ціні з 65 мільйонів євро до 25. Ситуація з можливим трансфером Віктора Циганкова обростає новими деталями. На днях стало відомо, що агент гравця підписав угоди з фахівцем, який займається трансферами ряду іменитих гравців. А Жироні навіть довелося давати йому відповідь, за скільки вони погодилися б відпустити українця. Тепер же, коли інформація дійшла і до Мічеля, клуб отримав і реакцію тренера. Іспанець сказав, що Циганков є ключовим гравцем цієї команди, і він не хотів би його відпускати для збереження структури. Але, як ми розуміємо, Жирона не та команда, яка буде тримати футболістів, якщо їм надійде правильна пропозиція. Хоча й довіра, і саме така позиція тренера точно буде приємною для Віктора, який має схильність до самопожертви заради команди та комфорту.
Свіжий інсайт французьких ЗМІ. ПСЖ призупиняє перемовини з Борнмутом по Іллі Забарному. Усе через захмарні апетити англійців і розгляд можливих альтернатив французами. В останньому діалозі Борнмут захотів за українця 70 мільйонів євро, що зробило б Забарного найдорожчим захисником в історії ПСЖ. І тепер у ситуацію може втрутитися Ньюкасл, який також зацікавлений у придбанні Іллі. Про це вже написали в Британії. Мілан не зміг вмовити Олександра Зінченка піти на суттєве пониження зарплатні задля переїзду в Італію. Про це написали у Футбол Італія. Тепер росонері сфокусуються на трансфері Арчі Брауна із Гента, який і коштує дешевше, і апетити має скромніші. Але й з ним не все так просто. Адже, як сказав сам англієць, в останній момент у ситуацію втрутився Фенербахче, який вразив його своєю наполегливістю і амбіціями. Ну а на Зінченка ще є декілька претендентів за пил. Наприклад, не так давно з представниками Арсенала зв'язувались із офісу Вестгема. Для них питання зарплати не є принциповим. Тут все більше впирається в бажання Арсенала та самого футболіста. Адже після відходу ряду гравців Олександр може захотіти вчепитися за ще один шанс, прекрасно розуміючи, що він добре адаптований до колективу і вимог головного тренера. Дуже цікава ситуація трапилася в першому турі чемпіонату Румунії. Там голами в одному матчі відзначились одразу два українці. Більше того, обидва вони захисники і грали за різні команди, а їхні клуби зіграли в результативну нічию 3-3. Мова про Олександра Романчука та Дмитра Поспєлова.
O, gol! 3-2! Și mai avem vreo.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Українець Юрій Вакулко став одним з головних героїв матчу Ліги конференції. Півзахисник відзначився одразу двома асистами, але його Ордабаси все одно поступився Торпедо з рахунком 3-4.
Არეული მოქმედება საჯარიმო მოედნის ცენტრში დარჩა დასარტყმელ პოზიციაზე ძალიან მარტივად.
Донецький «Шахтар» несподівано оголосив про повернення Марлона, який на початку війни скористався правилом для відходу з клубу як легіонер, а лише рік тому розірвав контракт, щоб переїхати в МЛС. Цікаво, що він не тільки вже встиг пограти в «Шахтарі», а й був свого часу одноклубником нинішнього головного тренера гірників Турана. Вони разом грали у Барселоні.
Ньюкасл офіційно оголосив про другий найдорожчий трансфер в своїй історії. Клуб за 62 мільйони придбав у Ноттінгема Елангу. Швед після відходу з МЮ за 2 роки став одним з найефектніших вінгерів АПЛ. В цьому сезоні у нього 18 результативних дій, а в минулому 14. Також саме він є автором рекордної швидкості в минулому сезоні АПЛ. Тоттенгем закриває один з найскандальніших трансферів цього літа. Клуб підпише ще одного коштовного новачка під нового тренера. Шпори беруть лідера Ноттінгема Гібса Вайта. І що цікаво, лісники взагалі не знали, що втрачають зірку. За їхньою інформацією, гравець та Тоттенгем про все домовлялися за спиною. Хоча, знову ж таки, такі звинувачення мало що будуть значити, адже у цього гравця є клаусула, і Тоттенгем готовий її сплатити. Сума трансферу складе майже 70 мільйонів євро. Арсенал не тільки купує, а й продає. Клуб погодив перехід до Туреччини Леандро Троссара. Бельгієць більше не потрібен Артеті після трансферу Мадуеке. А тут ще й Фенербахче запропонував за нього солідні 20 мільйонів євро. І це при тому, що контракт футболіста з лондонцями спливає через рік. Борнмут почав кампанію з підсилення ключових позицій. Після придбання якісного лівого захисника для компенсації втрати Керкеза вишні взяли і нового голкіпера. І, до речі, як і попередній, буде він з Челсі. Але цього разу на місце Кепи йде Петрович. За серба заплатять 25 мільйонів євро. Цікаво, що як і Трюфер, Джордж став одним з кращих футболістів чемпіонату Франції у минулому сезоні на своїй позиції. УЄФА виключив переможця Кубка Англії Крістал Пелас з Ліги Європи. Замість цього турніру команда зіграє в Лізі конференції. УЄФА ухвалив це рішення через порушення лондонцями правил власності декількома клубами. У Крістал і Ліона є спільний власник Джон Текстор. Через це французи залишилися у Лізі Європи, а англійці були виключені з турніру. Раніше Ліон також виграв апеляцію і зберіг прописку в еліті чемпіоната. Правильною відповіддю під минулим відео був Євген Коноплянка. Один з найбільш талановитих українських футболістів останніх років встиг за кар'єру пограти в УПЛ, чемпіонатах Іспанії, Німеччини, Польщі та Румунії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.